Чому працювати на онліку набагато вигідніше, ніж у шлюбній агенції? Зараз розповім. В шлюбній агенції ваш йде від подарунків, від часу, проведеного в чаті, і від бажання чоловіка надіслати вам щось. Дуже обмежено, тобто далі, ніж "привіт, як справи, о, в тебе дуже класна фігура, який сьогодні чудовий день", нікуди не може зайти, тому що на цих сайтах знайомств це заборонено. Чоловіки туди приходять для того, щоб знайти собі дружину. І навіть дівчата, яких беруть в шлюбні агенції, реєструють на них анкети, в них в паспорті не повинно бути штампу о шлюбі. Тобто чоловіки туди йдуть з думками про те, що їм там щось світить в майбутньому. Вони чекають, поки ви зустрінетесь, і тоді він буде готовий витратити на тебе все, що в нього є. Їм дають надію на майбутнє. На Онлік всі мени приходять цілеспрямовано витратити. Ну а далі вже справа в професіоналізмі чатера. Наскільки добре він вміє комунікувати. Ось і вся різниця. Саме тому в шлюбній агенції ви заробите максимум триста баксів за місяць, а на онліку триста баксів може зробити нов- новачок, який взагалі ніколи в житті не мав досвіду, і він тільки прийшов, він ще нічого не розуміє, і в перший місяць це його середній дохід. І це мінімально, це мінімально. В шлюбній агенції це максимум. Тому вибір тільки за вами, а якщо у вас є якісь запитання, чи я вам щось не розповіла, що вас цікавить, напишіть свої запитання в коментарях. Обов'язково не забудь підписатися на мене, бо, можливо, ти мене більше ніколи не побачиш. Шкодувати будеш усе життя.